Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Я дуже сильно просили подивитись Токмак, тому що сьогодні новини, що ми туди йдемо, прориваємось, що там вже, коротше кажучи, що там рухи, зараз ми його захопимо. Давайте подивимось предметно, конкретно, чи то є так. Токмак. Покажи мені, розкажи. Токмак. Токмак. Та що ж таке? Ну, рух є, але він не йде, дивіться, не пряма дорога. От тут кажуть, ми не все знаємо, і це добре. Не пряма дорога. В обхід, в оббіг, в об'їзд. От десь якось як збоку. Ми знаємо свій шлях. Буду дуже сильно лякати. Буду дуже сильно роздувати. Він мені чомусь на Арестовича зараз схожий. Буду дуже сильно коментувати те, чого не знаю, тому не читайте новини. Офіційно все почуєте. В кого там родичі, родичі вже будуть знати. От повірте, їм все скажуть на місцях, бо зв'язку може не бути. Токмаку буде дуже страшно чомусь і гучно. І як ми будемо плакати, бо ми залишились одні без своїх воїнів, так і вони. Токмак. Люди будуть звідти потроху виїздити. От, ну, на нашу ж територію нема можливості. Будуть, ну, або ну, на нашу шукати можливість, будуть люди виїздити звідти. Тому що страшно. Той напрямок, там не тільки місто, да? Той напрямок. Тут кажуть, щось збережемо, тобто населені пункти більш-менш можна зберегти. З ресурсами проблема. І люди виїздити будуть. Та їх попередять, я вам чесно кажу, там буде якась внутрішня інформація там, Токмаку. Я не бачу села, я бачу місто. Токмак. Чи звільнимо Токмак? Ну, вогнем з неба звільняємо. Є план, він на виконанні. Карта миру – це добре. План до кінця ніхто не буде знати, бо він буде змінюватись. Але тут з повітря будуть його звільняти дуже сильно.
Нам під оцей напрямок, я ще під Пологи, мені чомусь здається, що там щось буде також відбуватись, і навіть, може, навіть активніше. Зараз тиша про Пологи, але от я просто відчуваю, що там теж важлива фаза. По Токмаку нам навіть допомогу спеціально під цей напрямок видадуть. Ось скільки зрадників, ось скільки зачисток буде під цей рух. Тут влада буде летіти. От дивіться, на яких регіонах де що змінюється, що в Запоріжжі зміниться по владі. Але дивіться, план гарний, гарний, ми будемо рухатись, рухатись та помірність, та зупинимось. А що за біда? Ну, також будуть питання, дивіться, ми десь будемо вирішувати також питання, що робити з людьми, які залишаються у місті. Буде якесь рішення прийнято. Я не бачу швидкого нашого захвату. Я бачу, що вони трошки відведуть своїх людей, і ми дійдемо до якоїсь частини, або там станемо біля Токмаку, а потім якась частина наших військових кудись піде ще в якийсь бік. Розділимось. Токмак звільнимо. Ну, а чомусь підемо, підемо, десь доведеться оборонятися. От буде все одно якийсь стоп, і ми жертви понесемо. Ні, важко поки що. Ієрофант знову падає. Таємна інформація, зброю знову. От іде та ж сама карта, нам дадуть зброю. Це ціла операція. Там дуже великі втрати. Там дуже великі. У нас є сили, але ми оберемо шлях з повітря. Бомбити, бомбити, розчищати, потім тільки йти, щоб зберегти життя, бо дуже великі втрати. Дуже великі втрати. Тому допомагайте воїнам, бо окрім нас нема кому. Ні, по справедливості ми повинні... От знаєте, тут по справедливості, що ми не будемо їх з міста вибивати, як з землі. Ми їх виб'ємо з повітря. Може, боїв не буде. Руйнування будуть, але незначні. Тут кажуть, місцеві чомусь в Токмаку будуть там і пережидати. І з дітьми навіть залишаться. Що не дуже багато то людей і виїде. Невеликий вогонь ще попереду по Токмаку. Ще попереду. Тут ще така біда, що коли ми туди зайдемо, ми зайдемо. І це видно. Будуть дуже сильно місто обстрілювати. Тобто там не буде безпечно, навіть якщо ми туди зайдемо. Дивіться, в кого родичі, ми зайдемо, але ворог буде тоді, як з Херсоном робить, на ураження бити, постійно бомбити місто, як він Нікополь з ним робить, як з Гуляйполем.
Ну, військові просто що зможуть, те захистять. Але вони повністю не можуть місто захистити. Ну, є небезпека. І зараз вона вже є. Чекати ще треба. По Токмаку ще треба чекати. Не все так просто. Просто ворог знає, розуміє наші плани, трошки нам їх підпортить, підпсує.